Якщо вони проведуть законопроект цей, да? От скажіть мені, пожалуйста, провели б до Нового года, да? Законопроект про вилучення і передачу у концесію на п'ятдесят років без згоди трудових колективів, без згоди Кабінету міністрів, без згоди Академії аграрних наук. Я ж правильно кажу? Тобто банально просто рейдерять Академія аграрних наук. Законопроект ініціатор в тому числі, знову ж таки, от совершенно случайно, Гунько Анатолій Григорович. Він стоїть перший співавтор. Номер один. Законопроект передбачає вилучення всіх земель Академії аграрних наук України і передачу їх невідомо кому на п'ятдесят років. Без згоди трудових колективів, без згоди Академії аграрних наук, незважаючи на те, що це особливо цінні землі і так далі. Тобто зараз іде банальний пресинг. І е, Д П Д Г Іванівка – це один із невеличких щабелів, там, де просто питаються додавити і трудовий колектив, поставивши лояльного для себе е, керівника. Тут можна поспівчувати оцим людям. Їм приїхали, поставили задачу знайти е, чорну кішку в темній кімнаті. Її тут немає. Трудовий колектив зробив все чітко, по правилах і по закону. Перше читання і за основу. Осталось тільки окончательне голосування і все.
А тоді, а яка тоді буде просто роль академії в такому разі?
Ніяка. Все, тупо статисти. І ці граждані-депутати, які по недорозумінню чогось представляють владу, хоча це бандити самі настоящі, вони це дуже добре знають.